Вітаю! Мене звати Андрій Лещенко, компанія ТОВ «УКРПРОФХІМ». Запрошую вас на клінінговий форум Cleaning Trade Show. Для нас це новий етап і новий досвід. Тож ми підготували для вас безліч новинок, трендів і цікавих презентацій. До речі, хто хоче знижку 10% на вхід, пишіть у коментарях.
А для тих, хто хоче навчитись відбілювати плями на матрацах, ми продемонструємо два нових відбілювача від KARPAKS, які створені саме для цього. Ми покажемо вам, як вони працюють на реальних плямах. Приходьте, подивіться і переконайтесь самі.
А для тих, хто хоче спробувати справжню німецьку якість у дії, запрошуємо протестувати установку для миття вікон на висоті. Ставайте в чергу і переконайтеся, яку велику якість надає нам компанія Унгер. До зустрічі на виставці! Компанія ТОВ «УКРПРОФХІМ». Професійні рішення для професіоналів.